Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні середа. Вже зробив усі замовлення на завтра і думаю, та є трошки часу з вами поспілкуватись, сказати, що у нас все добре. Сподіваюсь, у вас теж все класно. Якась крупа йде така, бачите, все біле таке становиться. Ну, це дощик іде, але крупа. Працюю, багато працюю. Сьогодні замовив собі пояс для підтримки спини, бо <laughs> щось не витримує вона моїх навантажень. Тому, думаю, буде трошки легше. Пішли повторні замовлення на БМВД і комбікорм, який я продаю через OLX. Це найкращі відгуки, тому що якщо повторно замовляють, значить воно працює. Давайте покажу, як воно виглядає. Так, оце маленькі мішечки, це на завтра. Біленькі це по 20 кг, а жовті це по 10 кг. Невеличке завтра замовлення, ще шнека відріжу 5 метрів і завтра все поїде на Укрпошту. Андрюха, це твої 6 мішечків. Я знаю, що треба 12 на п'ятницю. Сьогодні буду робити, вся ніч попереду. Олександр підказав мені, він мішає фуз за допомогою міксера. Сьогодні перший раз пробував. Ну, що скажу, по часу, який я витрачаю на змішування, я нічого не виграю, але із-за того, що длина майже метр, спина не гнеться і, ну, легше для організму, тому сьогодні так приспособив і начебто непогано. Сашко, дякую тобі. Це от корм висипав 25, отак він виглядає. Корм, в якому ви бачите, що кушає ваша курка. Не знаю, камера передає. Там можна зараз знайти і ячмінь вон, і пшеничка, і все-все-все, і сойка. Ну, і соя, то і сойка. Все є. Це дуже смачно для курки, і вона його їсть. І от так от зараз це залишок БМВД. БМВД виглядає отак. Не пил, нічого такого. Ну, коротше, люди задоволені. Із-за того, що замовлення йдуть, ідуть, строю невеличкі плани. Ну, не дуже великі, тому що розумію, що дуже важко. Я бачу, як це важко, тому буду нарощувати об'єм потрошечку. Так от, для вас, підписники, ну, мабуть, для чоловіків, хочу поради у вас питати.
Хочу збудувати зерносховище із досок. Ну, якби примітивні бункера. Зараз покажу, розкажу, а ви мені скажете, буде воно працювати, не буде. Так, це подвір'я, і нам зерно висипали от сюди. Я там блоки поставив, тут ще крильцо, і якби отак воно висипається. Я так розумію, коли косовіця, десь у серпні чи коли там видають паї. І в цей час класно взяти зерно, воно найдешевше. І зерно в основному привозять зілок і викидає його. Так от, що я планую? Не знаю. Я почитаю ваші коменти. Секція забору от цього маленького та любого 2 метри. Тут буде гараж. Гараж колись-колись. Будуватися все буде звідтіля. Там курчата маленькі, приміщення підготовки, зерносховище, майстерня і потім гараж. Ну, це коли чи скільки там десятиліть, не знаю. Ці дерева мені не потрібні. Так от, я от думаю, якщо взяти дошку 25 на 150, звичайну дошку, 4,5 метри. Це якщо від краю, це десь от сюди. І зробити такий бункер 4,5 задовжки. Вот так, мабуть, метр чи метр 10 і висоту 2 метри. Тобто 9 кубів, десь так. 4,5 на метр чи 4,5 і 29 кубів. Це 8 тонн. Зробити там перегородки на 3, скажімо так, відділення. Шифером накрить. Дошки плотно-плотно, розпорки поставити, щоб їх не видавило. Всю цю конструкцію поставити на шлакоблок чи на цеглу, щоб воно було зверху. Зробити дверцята, щоб я відро підставляв, відчиняв, воно сипалось і ведрами тягав. Оббить може бути пленкою. І воно тут буде без мішків, просто насипів. Сюди вивалюється. Я зроблю шнек, шнек подачі з того шнека, що продаю. Поставлю двигун десь на 120-200 обертів. Він буде під кутом 45 градусів закидати. Потім я все це шифером накриваю. І в мене таке зерносховище на 8 тонн. От, думаю так. Чому так? Тому що це не капітальне строєння, це по-перше. І по-друге, дошка 4,5 метри, вона не буде обрізатися, тільки торцюватися буде. І я її потім скручу, і це ліквідний, как би, ну, будівельний матеріал.
Простоїть рік, 2 роки, значить 2 роки ця дошка не прогніє, вона на повітрі продувається. Потім я її обоб'ю степлером і клійонкою звичайною, тобто вона гнить не буде. Знизу миша сюди не повинна залізти, тому що там вулиця, тут теж простір, і в мене овчари бігають, якби ну, їй буде сюди не цікаво лізти. І про те, що я це просто скручу, і буде потім використовуватися, наприклад, тут гараж буде будуватися, я дошку скрутив і на дах пішла ця дошка. Ну, це от так думаю, мрію. Я порахував, що квадратний метр дошки зараз у нас тут в Дніпропетровській області десь 230-220 гривень за квадратний метр. Ну, плюс самореза. Плюс там дошка брус 50 на 50 для розпорок. Так що напишіть, як ви думаєте, буде воно працювати чи ні, і правильно ли я міркую. Вообще по плану. <laughs> Ну, плани змінюються кожен день. Ну, а якщо не кожен день, то кожен тиждень як мінімум. По плану там не гараж. По плану буде великий-великий навіс, куди будуть заходити дві автівки, і просто навіс. І для автівки це достатньо, їй не треба бути у гаражі. Тільки треба там яма, щоб поміняти мастила чи фільтра. Це максимум. Тому в мене взагалі не гараж, а там буде магазин. <laughs> Ну, може, не знаю. Тобто магазин, зерносховище, все рядом, міні-комбікормовий завод, відчиняє ворота, люди під'їжджають, все беруть, курчат беруть, комбікорм беруть. Ну і <laughs> це такі плани. Тому що, чому так? Тому що зараз багато чого перепродаю. Я не стісняюсь, не чураю чого, кажу відкрито, і ви бачите, що там премікс перепродаю, то перепродаю. Тому що це саме простіше, і на цьому багато не заробиш. Але все одно я зараз їду на пошту, відправляю комбікорм. Чому не пофасувати і вам не відправити то, що ви просите? При тому, що ви, ну, дехто пише і просить, от вчора поїхало 20 кг люцерни. Значить, у людей там немає люцерни. Хто вчора писав, але так і не замовив 20 кг сої. Може, ту ціну, що я пишу, ціни будуть закріплені в коментарях, там подивіться, Я вчора в Сольоному був 25 гривень соя, а я за 24 готов вам відправити, при тому, що Укрпошта безкоштовна поки що. До речі, Укрпошта — це якийсь жах став. Почали видавати лампочки. Хто не знає, безкоштовно при наявності паспорта можна отримати 5 лампочок. Це по ціні там 300-350 гривень. Безкоштовно. Черга там неймовірна. Я не знаю, скільки людей вчора стояло, але я на пошту приїхав у 9, уїхав у 13. 4 години. Ну, правда, була сирена, десь годину не працювали. 4 години мого життя ушло как би нікуди, тому я кажу дружині, коли я їду на пошту, я там відпочиваю. Тому вдома я відпочивати не буду, а от на пошті стою, там дуже жах, це пенсіонери, балачки за Радянський Союз, вчора там трошки їх там пожурив і примолкли, а то щось там вольготно себе бабулі чувствують, цей Радянський Союз пригадують, набридло. Ну, ото так. Тому перепродаю і от зараз міркую, наприклад, про комбікорм для бройлера. Селяні, більшість селян, вони займаються, беруть бройлера тільки навесні. У них немає оборудованих приміщень, у них немає того-того, і вони не бажають гріти, і для них це треба щось там. Коротше, 80% селян вони беруть по весні. Думаю, можуть запропонувати комбікорм, щоб не їхали у салон, а все ж таки туди-сюди, от я мотаюсь, це мені коштує 200 гривень. Туди-сюди, амортизація машини, солярка, якби не дешево. А тут у селі запропонувати. Село немаленьке, останній перепис населення, там в гуглі дивився, 1300 населення села, начебто немало. Почав дзвонити на Koudijs, питати, скільки коштує комбікорм. Вчора отримав ціни. Ну, щось, коротше, Koudijs такий цікавий, цікавенький, блін. Там ціни, <clears throat> ну, що я буду скривати? Закупка 22 гривни для мене. Тому що я не оптовий у них, ну, я для них ніхто, як кажуть. 22 гривні — це не елітний якийсь комбікорм, а там фірма чи якось старта для бройлерів. Откормочний гровер, щось там 19 гривень. Це ж по скільки його, по 22 продавати, по 23, не знаю. Тому зателефонував знайомим у Нікополь, які возять мені, ну от на понеділок привезуть знову сої і все інше. Вони продають козацький, такий є комбікорм, це Кривий Ріг, комбікорм козацький називається. Всі 15 партій, що ми брали бройлера у Нікополі, я годував козацьким на старті до 21-го дня, а потім своїм. То в мене такі вчора ідеї, такі, Оксанки говорю, треба, походу, Наприкінці цього року вийти ще, а може не наприкінці, а скоро вийти на комбікорм для бройлерів. Мені дуже вигідно його продавати по 16, може по 15, ще не знаю. Ну, десь так. Ну, коротше, 16 це дуже вигідно. Дешевше, ніж покупний, і він насправді буде домашній, тому що я продавав своїх бройлерів. Я не пам'ятаю, 3 чи 4 замовника по Україні я відправляв. Одеса і Дніпро. Кудись ще відправив, не пам'ятаю. Люди просто в захваті, дуже смачний. Тому так щось міркую ще й за бройлера. Але для того, щоб почати, мені шукаю зараз таких, ну, скажімо так, провірених людей, які беруть бройлера, і я би їм продав без накрутки зовсім по собівартості комбікорм, щоб вони 2-3 партії, 2-3 місяці протестували мой корм і що воно вийде, щоб зважували кожен тиждень, щоб, ну, є определені умови, які я би поставив, і ми би подивилися, як він працює на преміксі Koudijs. На преміксі, звичайно, Koudijs, але моя рецептура. Подивились б. Так що <laughs> такі от плани. Давайте ще в склад зайдемо, дещо покажу, вдруг когось зацікавить, і я продам. Дуже багато людей питають за фуз. Поки що фуза немає, але я працюю над тим, щоб його придбати, ну, багато. Дуже багато вас питають за нього. Тому і в мене зараз задача <laughs> узнати, де його взяти багато. Люцерну казав, що продав. Ось така люцерна. Зараз покажу. Дивіться, гранула маленька. Десь я гадаю, тут не знаю, хто там з грануляторами друже. Десь я гадаю 4 мм на 10-15 мм в довжину. Любой млинчик її бере, тому що я колись замовляв люцерну через OLX, вона приїхала в діаметрі 10 і довжина була 40. Мій млинчик, ну це було щось. Я ті 30 кг перебував. Для мене це був треш, і млинчик еле витримав. Отака люцерна по 15 можу відправляти безкоштовно, 20 кг мішечок можу зробити. Так що пишіть. І що ще питали, і немає, може, у когось, це соя. Соя помелена, і бачите, яка крупненька, не пил. Це саме класно для курочок. 24 вже мелена, по 20 кілограмів приїде до вас. Так що, ну, люди питають, тому я пропоную. Закінчу відео курнику. Все добре, потерь поки що не було.
Дівчулі, ну, якби сьогодні поприбирали, піддони прибрали, подстілка свіженька. Яйценоскость не росте, стабільно в мене скільки їх? 130, стабільно тримається 88, 84, 92, ну десь так. Переїзд, новий курник дав великий стрес, курник не той, в якому вони привикли жити. Тому отак. Але вони давно себе оправдали. Я вже казав, що 6 місяців яйцекладки вони себе купили. Тобто перший місяць вони не неслись, були молоді, потім занеслись, і через 6 місяців вони мені зробили $720, які я тоді віддав за них, там не пам'ятаю скільки в гривнях, це було 22 тисячі гривень за 150 курочок, чи 20, тоді вже треба підіймати тетрадку, дивитись. Тому вони давно собі зробили. Отут я хотів показати, не знаю, проти сонця не буде видно. От є курочки, бачите, гребень, як от дехто гребень стоїть, у декого вон, бачите, от такий гребень. Отаку курку продають на ринку, і то у них гребень набагато більше, він такий товстий, лежить прям, не знаю, ну закриває очі і дуже-дуже такий великий. І вони на ринку кажуть, що їй 11 місяців, беріть, вона ще буде нестись. Ну так, вона буде нестись, але я не розумію, чому у мене курки від народження, ну через 2 місяці їй буде 2 роки від народження, а гребінь набагато краще виглядає, ніж у той курки, яка з фабрики. Я гадаю, що це із-за умов тримання, із-за того, що годівля класна, натуральна. Ну, це я так гадаю, а як воно насправді, не знаю. До речі, за якість корма, не знаю, теж там напишіть в коментарях. Вчора спілкувався з Андрієм з Дніпра, який замовляє багато корму. І розповідає, що в нього завелись криси, і зараз він з ними воює. Начебто одна десь залишилась, він її шукає. Так от, говорить, покупав якийсь корм в гранулах по 12-20, і в нього в гаражі ще там залишився цей корм, вже лежить 3-4 місяці. Не знаю, ну, там, не пам'ятаю, що вчора казав, треба запись прослухати по-новому. Коротше, декілька місяців. І каже, твій корм. І щось там вчора мішки переставляє, говорить, бачить, Мішки з моїм кормом всі прогризані, з'їден корм, їсть, і бачив, як вона кожен день приходить, його їсть. Лежать мішки з цими гранулами, жоден мішок вона не тронула, криса, за скільки місяців, і їй цей корм не цікавий. То я не знаю, це як криса, це показатель того, що корм класний чи ні, не знаю. Але в мене показатель, в мене овчари, та і наш французький бульдог, тільки от ідеш кормити або насипати у бункер корм, треба кожній собаки дати по жмені корма, тому що не пропустять, хочуть цей корм з'їсти, і їм дуже подобається. <laughs> Це ж... Але, на жаль, вони яйця так і не несуть, скільки їдять мій корм, <laughs> яйця не несуть. Ну, шкода, а вдруг занесуться, не знаю. Так що отак. Все, привітався з вами, дещо показав, дещо запитав, почитаю коментарі. Ну, от отак. Все, дякую за просмотр. Пішов робити далі корм, багато справ. Слава Україні! Хлопці, дякую, що ми живі, що ви дозволяєте нам знімати це, працювати. Велике вам дякую. Все, до побачення. Пока.